У Миргородській громаді відбувся конкурс «Збережи ялинку», спрямований не лише на творчу реалізацію дітей, а й на формування екологічної свідомості. Захід популяризує альтернативні види святкового декору, які дозволяють зберегти живі хвойні дерева. Цьогоріч до участі долучилися вісім закладів загальної середньої освіти та один заклад позашкільної освіти. Про умови та результати конкурсу розповіла заступниця директора Центру позашкільної освіти Інна Рожко.
Традиційно щороку в кінці листопада Центр позашкільної освіти проводить місцевий етап обласного конкурсу «Збережи ялинку». В даному конкурсі беруть участь заклади загальної освіти громади, а також заклади позашкільної освіти. В цьому році на конкурс представлено п'ятдесят вісім робіт, що значно більше, ніж у минулому році, у шести номінаціях. Єдині умови – це шість номінацій: сюжетна композиція, новорічно-різдвяна композиція, новорічний вінок, стилізована ялинка, новорічний подарунок, а також традиційна народна іграшка. Найбільш численною серед усіх робіт є стилізована ялинка. Тут представлено двадцять робіт, а найменш чисельна – це традиційна народна іграшка, три роботи.
Конкурс має на меті не лише звернути увагу дітей на збереження хвойних дерев та шанування народних традицій, а й створити атмосферу творчого єднання. За словами Інни Рожко, цьогоріч особливо відчувалася командна робота учасників. До створення поробок долучалися цілі колективи та родини.
Це може бути, наприклад, колектив, це може бути робота від родини, що є на даний час досить актуальним, адже це і спілкування, і обмін думками, там, поєднання кольорів, вирішення, що це буде взагалі, чи це буде новорічний вінок, чи це буде різдвяна композиція. Тобто це гарне проведення часу вечорами родиною. А взагалі мета конкурсу – це бережливе ставлення до хвойних рослин, це виховання естетичного смаку у дітей, ну і популяризація саме захисту хвойних рослин.
Учасники могли обрати бажаний напрям із шести номінацій і виконати роботу в будь-якому стилі. Подані творчі роботи вражали різноманіттям, фантазія дітей не мала меж, а матеріалом ставало все, що потрапляло в поле зору юних талантів та їхніх родин. Використовували макарони, кольорові олівці, кору дерев, ватні палички, повітряний пластилін, тканини та традиційні картонно-паперові композиції. двадцять сьомого листопада журі оголосило результати конкурсу. Сім робіт було відібрано для участі в обласному етапі.